Одна людина загинула і ще десятеро поранені напередодні в Харкові під час шахедної атаки. Серед постраждалих п'ятирічна дівчинка. Росіяни вдарили безпілотниками серед білого дня по центру міста. Всі три удари припали на приватний дитячий садок. Вихователі встигли спустити дітей в укриття, та після влучань будівля спалахнула. І під загрозою повторних ударів дітей терміново виводили з вогню і диму.
Три вибухи під час атаки безпілотників пролунали в Харкові напередодні близько одинадцятої. Ці кадри надали правоохоронці. Ось шахед пікірує в двоповерховий будинок. У цей час у будівлю, куди за мить влучить безпілотник, біжить чоловік. Це комунальник, який, ймовірно, намагався сховатися в арці будинку, та не встиг. сорокарічний чоловік опинився в епіцентрі вибуху і загинув. Після удару будівлю охопив вогонь. Керівник харківського добробату в момент першого удару був у своєму авто біля сусіднього будинку.
Коли пролунав перший вибух, я вибіжав з машини і почав викликати швидку, тому що прилетіло в дитячий садок, там багато дітей було. Потім другий вибух, третій вибух, я вже упав там за, за кутом.
У двоповерховій будівлі, в дах якої поцілили три шахеди, розміщувався приватний дитячий садочок. Рятувальники, що прибули на місце, на руках винесли з потрощеного приміщення сорок вісім дітей. Малечу з батьками прихистили в сусідньому храмі.
Было три взрыва.
Було три вибухи. Діти, батьки, всі йшли до нас. Ми відкрили храм, відкрили трапезну, зараз нагодуємо їх.
Мати трирічної Анастасії, каже, привела в заклад доньку на заняття вперше.
У мене дитина пішла тільки туди на заняття, тільки-тільки, тільки вчора проплатила <laughs> заняття.
Коли пролунали вибухи, жінка була за два кілометри звідси.
Ну, когда я вже поняла, що і подзвонив дідусь, де Настя, я кажу, на заняттях, я говорю, там прильот, я говорю, я бачу, і, в общем, кинула пакети і кросом сюди. Вот. Ну, а тут, конечно, когда я увидела горящую машину у входа, когда я зашла в де- во двор, и там, ну, прямое попадание, крыша горит, все горит, все внутри. И, ну, честно, раскидала МЧСников и добежала. Ну, потому что я все понимаю. Вы же знаете, мама прыгнет и вытянет с огня.
Діти дивом не постраждали, вихователі вчасно встигли спустити малюків у підвал.
Ну, живы, здоровы, слава Богу. Конечно, там де- дети были очень перепуганы. Слава Богу, все живы, все здоровы. Боже, дякую тобі за все і за всіх.
Правоохоронці зібрали рештки безпілотників і з'ясували.
Ворог застосував ударні Б П Л А типу «Герань-два», за попередніми даними, з реактивним двигуном.
Шістьох поранених одразу доправили до лікарні. Надвечір кількість постраждалих зросла до десяти. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.